Тепер скажу про тих, звернуся до тих, хто засмутився з приводу того, що начитка була невдалою, швидкою, такою, що а, призвела до додаткових помилок. Акторка дійсно нервувала, мені здається. Невідомо, що відбувалося і чому це відбувалося, тому що ти в цьому моменті таки думаєш, ну, можна просто сказати, я помилилася, давайте почнемо ще раз, а вона от як, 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 як потрапила в якийсь лімб. І тут я можу сказати, що якщо ви хочете перебити собі цей <laughs> досвід і отримати якийсь новий досвід написання диктанту і хочете замінити це сьогодні, я рекомендую піти на мій етер, на читанці. Я начитувала вам Оксану Забужко за тиждень до того, як був справжній диктант минулого року. І взагалі можна знайти минулорічні, позаминулорічні диктантів було багато, всі вони викладені в інтернеті. Якщо ви хочете з прекрасним досвідом собі оце прожити і е, з відчуттям, що ви пишете з величезною спільнотою, то насправді всі публічні такі читки диктантів, до них можна приєднатися, переслухати. Я навіть один із диктантів писала уже ну, дуже-дуже сильно після того, як він а, пройшов. Все одно зв'язок є, зв'язок є. Звичайно, дуже сумно, коли ти в процесі налаштовуєшся, збираєшся отримати надзвичайне задоволення, і цього задоволення не виходить отримати таким чином, як ти от міг би отримати, але насправді, ну, ну, насправді ми отримали задоволення в інших, інших, інших е, е, вимірах. І от мені здається, що цей пост дуже класно відображає цю реальність. Я вважаю, що все національний срач після написання диктанту національної єдності – це невід'ємна частина національної єдності. Спочатку ти чекаєш того диктанта, потім чекаєш срач про диктант, потім чекаєш меми про диктант, потім меми про срач про диктант, а там уже і Миколая. От я, наприклад, я, наприклад, цього року, як і попередні роки, не писала, але разом з усіма чекала. А коли зайшла в Фейсбук, то вже про все в курсі. Як читала, як писала, як диктувала, і деяка авторська пунктуація. А ви кажете, роз'єднує. Ну і мені здається, що в цьому якраз дуже-дуже-дуже є доля істини. Тим не менш, повертаючись до фігури Наталі Сумської, бо я в якийсь момент побачила, що ну, обговорення йдуть геть не туди, починають згадувати, що у Ольги Сумської, яка є рідною сестрою Наталки, є дочка, яка вийшла заміж, живе в Москві, кар'єра, вот це вот все. Почали питати, а які у неї стосунки, що вона скаже про свою племінницю в Москві. Так я можу сказати, якби ви слідкували за долею Наталі Сумської, за її висловлювання, за її громадською позицією, за те, яких дітей вони виховали з Анатолієм Хостікоєвим, то ви б бачили, по-перше, що ця сім'я розірвала стосунки з найближчими, тому що різний погляд на те, що таке Україна, що таке майбутнє, як про це говорити, як це е, відвоювати. І Оля Сумська дуже часто паразитує на тому, що, мовляв, сестра відмовляється з нею спілкуватися. Всі ми знаємо про громадську позицію Ольги Сумської. Ну, не будемо це приховувати. І тому, коли відбуваються такі нападки на Наталю Сумську, мені аж стало дуже сумно. І мені захотілося сказати про те, що у мене, наприклад, я коли бачу інтерв'ю Наталки Сумської, я слухаю їх, слухаю з задоволенням, тому що мені подобається тембр її голосу, мене це заспокоює, вона, можливо, там нічого нового для мене і не скаже, але для мене це такий, знаєте, от, а, досвід, який ти, а, який дуже сильно заспокоює. І от одне таке інтерв'ю вийшло нещодавно на Громадському, а, і е, там якийсь, якийсь підрозділ громадського, громадський зміст чи щось таке. І я просто звідси вам зацитую, як е, Наталка Сумська читає «Любіть Україну». Вона говорить, говорить про щось в інтерв'ю, а потім згадує цей вірш і дочитує його, ну і зачитує його трошечки. І я просто хочу, щоб у вас, якщо ви, наприклад, нічого не знаєте про цю акторку, змінився трошки фокус погляду на неї, тому що а, мені було, ну, досить сумно бачити всі ці негативні коменти, хоча я розумію, чим вони викликані. І насправді це дуже сумно, але це не така вже глобальна трагедія, щоб, ну, настільки сильно а, закреслювати всі інші здобутки людини і навіть не цікавитися нею і придумувати їй якусь надуману біографію, якої насправді немає. Це людина, яка глибоко відчуває Україну, завжди була українкою в усіх своїх діях, починаючи від там ролі Наталки Полтавки, тощо, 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 і вона є уособленням, власне, такого і типажу, і образу, і все. І, знову ж таки, таємниця, ой, вбивство з багатьма невідомими, вона там грає роль. Дуже багато ролей, які закарбовуються в пам'яті. І я просто хочу от, «Любіть Україну» вам зацитувати, щоб ви зрозуміли, що у всіх бувають невдалі дні, але це не привід ставити остаточний діагноз.
Любіть Україну, як сонце любіть, як вітер і трави, і води. В годину щасливу і в радості мить любіть у годину негоди. Любіть Україну у сні наяву, вишневу свою Україну, красу її вічно живу і нову, і мову її солов'їну. Без неї ніщо ми, як порох і дим, розвіяні в полі вітрами. Любіть Україну всім серцем своїм і всіми своїми ділами.
Я розумію, що після цього дуже важко говорити, але я тоді продовжу зразу на іншу тему, тому що, тому що насправді перед тим, як я, ну, от я сіла писати диктанти, я дивилася те, що йшло в трансляцію перед диктантом, і там була цитата Оксени Лісового, і я така подумала, о, я сьогодні буду однозначно робити етер, і мені хочеться цю цитату якраз взяти. І я її виділила для себе ще до всього того, що відбулося. Тому що я слухала, я завжди така, так, що я візьму собі у випуск? І от цитата Оксени Лісового дуже класно виражає м- моє ставлення на сьогодні до багато чого.
Е, Пане Оксене, чи не боїтеся помилок?
Знаєте, на жаль, не зміг я подолати страху помилок. Він у мене залишається різних, різних.
Граматичних чи
І хотілося б, щоб наша освіта не формувала такий страх у наших дітей, бо помилки обов'язково супроводжують рух вперед.
І насправді, от коли в тебе з'являється дитина, це особливо, ти починаєш відчувати, що тобі не хочеться, щоб помилки визначали і ставлення твоє до помилок, як і ставлення, ну от там дитина, коли падає, вона ж дивиться на своїх батьків і за їхньою реакцією видає певну емоцію. Я про це дуже багато разів розповідала. Те ж саме, і от якщо вона впала, і батьки там, о, то у дитини, дитини додатковий стрес. Те ж саме і з помилками по життю, коли ми щось робимо не так. А насправді я можу сказати, у мене нещодавно був виступ, оцей публічний, пов'язаний з презентацією платформи Brobox і е, додатку Brobox. І я така балакуча в етерах, я можу сісти і така три години щось говорити. І я приготувала текст, я його декілька разів сама для себе поговорила. Я вийшла на сцену, мене заціпило. Причому, що я супербалакуча, от я тут в комфортному своєму цьому. У мене, я знаю, що для мене це проблема. Я розумію, що я не можу взагалі проводити паралель між професійною акторкою, яка все життя на сцені, все життя працює на те, щоб читати голосом, працювати і так далі, тим більше прямоефірно. Але ну, іноді тебе просто клинить і ціпить, і ти стоїш, і ти бачиш у залі людей, які погоджуються з тобою однодумці, але тебе просто починає ковбасити, і це пояснити неможливо. Я вам нагадаю, як мені вручали премію за підтримку спільноти, і я, поки йшла на сцену, розплакалася, мені вручили е, скляну там премію, я її там же і розбила на сцені, і потім зі сльозами на очах сказала таку сяку промову, яку мені, в принципі, вдалося сказати, тому що я знала заздалегідь, що я хочу, який меседж я хочу донести. Але, ну, це дійсно такий складний процес, і мені, у мене прямо, у мене дуже великий от рівень емпатії піднявся після того всього, що відбувалося. Але, звичайно, я розумію, що це просто моє ставлення. І бути незадоволеним, бути ем, засмученим з цього приводу, це теж нормально. І висловлюватися різко теж нормально, тому що у всіх є свої очікування. Тим не менш, ну, я не знаю, я вже зачитала один пост, але, ну, там, Людмила Горова Дуже теж класно написала. Уявимо на хвильку, що все пройшло бездоганно. Євгенія Кузнєцова написала текст простих речень, які складалися б зі слів без подвоєнь, подвійних апострофів, збігів приголосних, без лапок і власних назв. Жодних тобі великих літер, крім тих, що на початку речень, жодних тобі двокрапок і тире, жодних із тих, що всі гуглять написання разом і окремо, щоб по-людськи нарешті. Наталя Сумська прочитала по-вчительськи повільно і правильно, киваючи головою, роблячи театральні павзи, на кожну кому, артикулюючи кожний приголосний голосний. І так ніби карбує на камені, всі це написали бездоганно і перемогли. Нравиться? Ні. Отож, диверсія якась. Ну, ми б точно, це була б диверсія. Хай буде натхненний срач, хай дорікають, сперечаються всі наші лелітки і пітятка, і нехай медійний простір наповнюється обговоренням наших подій, життя, процесів, як оце допіру. Бо в цьому стільки життя.